Ви досі зберігаєте часник у відерці чи в мішечку? А якщо я вам скажу, що можливо не тільки зекономити місце, а й зберегти часник до самісінької весни. І при цьому зробити красиву косу, як в бабусі у дитинстві. У цьому відео не просто майстер-клас з плетіння, я покажу дві техніки, які чудово тримають форму. Подивіться вже як гарно, а ще скільки часнику не вплетено. Розповім, чому часник в косах зберігається краще та в чому ж секрет зберігання часнику до весни. Всім привіт, мої часникові зайки! Не забуваємо підписуватись, бо на корисностях, як завжди, найбомбезніші ідеї. Починаємо сплітати. Часникові коси плели ще наші прабабусі, коли не було ні сіток, ні пластикових контейнерів. Коли багато років тому в мене постало питання зберігання свого власного часнику, я з задоволенням опанувала дві техніки плетіння. Бо це красиво, практично і автентично. Взагалі, плетіння часнику в коси – це найбільш простий метод довготривалого зберігання культури. Основна перевага цього методу – це постійне циркулювання повітря, яке перешкоджає загниванню голівок. Коси не займають багато місця, а якщо повісити хоча б одну на кухні, речовини, які виділяють часник у приміщенні, запобігають простудним захворюванням. Хвилинка для часникової цікавинки. Тисячі років тому в стародавньому Єгипті часник вважали оберігом та ліками. Його давали рабам, що будували піраміди, щоб ті не хворіли і мали достатньо сили піднімати кам'яні брили. Кажуть, що навіть у гробницях фараонів знаходили висушені голівки. Плести часник слід тоді, коли він вже підсох, але стебла ще залишаються гнучкими. Мій часник вже повністю готовий. Він підсох, ґрунт обсипався, я його почистила та обрізала коріння. Переходимо до першої техніки плетіння. Беремо одну часничину і кладемо поперек іншу часничину. Обкручуємо знизу, стебло пропускаємо між двох голівок і направляємо донизу. Вийшов ось такий от вузлик. З наступною часничиною робимо все те саме, тільки в дзеркальному відображенні. І так, часничина за часничиною формуємо ніби драбинку, яка перетворюється на дуже гарну косу. Якщо в дитинстві ви плели собі вінки з кульбабки, проблем із цією технікою у вас не виникне.
І пам'ятаємо, що стовбури потрібно тримати міцно, щоб плетіння було тугим та тримало форму. Одна з найпоширеніших помилок у плетінні – це коли коса зроблена не туго і голівки розташовані рідко. Тоді під час підсихання стебла зменшуються в об'ємі, з'являються ще більші проміжки між витками та часничини вилітають. І завершальний етап. Зав'язуємо нашу косу шпагатом. Беремо не синтетичний і зараз поясню чому. Взимку ми будемо обрізати голівки. Бадилля сплетене і зав'язане шнурком залишається, і потім ми це все просто переносимо в компост. На кінцях ниток робимо ще один вузлик, відрізаємо зайве. В результаті в нас утворилася чудова петля, щоб підвішувати косу. І щоб коса була охайна, відрізаємо зайве. Тільки подивіться, яку я анаконду сплела, це просто вау! Можна плести декілька маленьких, а можна одну велетенську. Якщо у вас часник гігантський і ви захочете таку довгу косу, як в мене, то для надійності обов'язково додаємо шпагат. Але якщо часник мілкий і коса недовга, то можна і без шпагату. А якщо хочете, щоб коса була більш набита і об'ємна, використовуємо іншу техніку. Для початку нам потрібно обрізати бадилля, залишивши хвостики довжиною з руку. Плести будемо стоячи, і для цього нам потрібен досить міцний шнурок. Зав'язуємо його і підвішуємо. Беремо першу часничину, вставляємо в петлю, обкручуємо спочатку лівий шнурок, виводимо всередину, а потім правий шнурок і залишаємо хвостик позаду. Повертаємо і робимо все те саме. Вставляємо чесничину, спочатку ліва, потім права і виводимо назад. І знов повертаємо. І так далі скручуємо безкінечності з кожною часничиною.
Подивіться вже як гарно, а ще скільки часнику не вплетено. Продовжуємо. Дивіться ще який нюанс зі шнурком. Він у нас розкручений. І коли я буду вставляти іншу часничину, я роблю пів оберта, а потім знову пів оберта, щоб він розкрутився. Ми не закручуємо його повністю. Ми підкрутили, розкрутили, підкрутили, розкрутили. Головне в цьому способі – це спочатку не надто коротко обрізати стебло, щоб після сплітання ще частинка стирчала з нашої коси. Далі нам потрібно зняти косу, розв'язати вузлик і оцим шнурком зафіксувати останню часничину. Для двох технік я використовувала однакову кількість голівок. І як ви можете побачити, другим способом коса в нас вийшла набагато компактніша. А яку косу оберете ви, товсту чи довгу? Про свої вподобання пишіть в коментарях. Напевне, ви вже оцінили розмір голівок. Справа в правильному догляді та правильно вибраному сорті. Це ракамболь, гібрид часнику та цибулі. На смак він ніжний, без різкої гіркоти, але з яскраво вираженими часниковими нотками. Але ракамболь – це не найбільший в світі часник, а найбільший в світі часник виростили в Китаї. Сорт називається Хансуан One, створений за допомогою космічних технологій. Що воно таке, не знаю, шукала фото, не знайшла. Кажуть, що його діаметр 11,5 см, а японський суперсорт Лу Суан Сан. Він тільки трохи поступається китайському і в діаметрі 10 см. А якщо вам потрібно сплести косу з цибулі, відео вже є на каналі, де я показую цілих 3 способи. Обов'язково подивіться, щоб надихнутися новими ідеями. Посилання залишаю в описі. Для тривалого зберігання кіс із часника дотримуємося наступних правил. Коса повинна бути підвішеною, а не лежати. Так часник зберігається набагато довше. Підвішуємо в сухих приміщеннях і періодично провітрюємо їх. Можна повішати зв'язку в коморі або на даху. Одну невеличку кіску залишаємо на кухні для декору і щоб часничок завжди був під рукою. Для озимого часнику найкраща температура зберігання 3-5 градусів, так як він швидше псується та висихає.
Ярий часник може зберігатися у теплі, але температура все одно не повинна перевищувати 17-18 градусів. Сухість і вогкість – це природні вороги нашого антибіотика. При високій вологості з'являється цвіль, при низькій часник висихає. Коси вішають далеко від вікна, щоб пряме сонячне проміння не потрапляло на часник. Це запорука збереження вітамінів та цінного мінерального складу. Часникові коси періодично перевіряємо на наявність пошкоджених голівок або слідів гниття. Такі голівки потрібно одразу прибрати, щоб вони не зашкодили решті зубчиків. Плетення коси не займає багато часу, зате зберігання таким способом можливо до самої весни. А якщо вам ліньки плести косу, то підвішуйте часник у старі панчохи. Я дякую усім, хто додивився до кінця. До нових зустрічей! Па-па-па-па!